двадцять п'ятий вірш, двадцять шостий, двадцять сьомий говорить так. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла крові Господньої. Помолимося над чашею. Господь наш, Бог наш, Батько наш Небесний, ми щиро дякуємо, Господь, Тобі за новий заповіт, який в Твоїй крові. Ми дякуємо, Господь, Тобі, що Ти прийшов, щоб звільнити нас від гріха. Дякуємо, Господь, Тобі за пролиту кров, дякуємо, Господь, Тобі за прощення, дякуємо, Господь, Тобі за милість. Благослови, Господь, нас, благослови, Господь, содержиме чаші, благослови, Господь, церкву Твою. Дякую, Господь, Тобі за любов, яку Ти явив нам. Нехай ім'я Твоє буде звеличене, прославлене, великого Бога, Батька, Сина і Духа Святого. Амінь.